Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні ми розглянемо таку монету, як Immutable X. Отже, що таке Immutable X? Immutable X позиціонує себе як перше рішення для масштабування Layer 2 для NFT на Ethereum. Згідно з Immutable X, його блокчейн усуває обмеження Ethereum, такі як низька масштабованість. Натомість користувачі виграють від миттєвої торгівлі та масової масштабованості, одночасно насолоджуючись нульовою платою за газ, за карбування та торгівлю NFT, без шкоди для безпеки користувачів або активів. Щоб досягти цього, Immutable X створено з Stark Zecaro Labs технологією, яку Віталік Бутерін розглядає як All-in-One для Ethereum. Завдяки цій технології користувачі зможуть створювати та розповсюджувати такі активи, як токени ERC20 та ERC721 у величезних масштабах. Immutable X був заснований Джеймсом Фергюсоном, підприємцем із Forbes 30 Under 30, який раніше очолював команду розробників програмного забезпечення в компанії електронної комерції з оборотом у мільярд доларів, і його братом Робі Фергюсоном, отримувачем стипендії Тіля, також зазначеним у Forbes 30 Under 30. Команда складається з понад 100 членів з різним походженням, як от блокчейн, FAANG, фінанси, фінансові технології та управлінський консалтинг. Давайте поглянемо на твіттер проєкту Immutable X. Пости регулярно розміщуються, 350,3 тисячі читачів, серед яких топові криптопроекти та криптобіржі. Давайте також поглянемо, який рейтинг показує сайт Twitter Score для Twitter проекту Immutable. Рейтинг 333 балів, що є гарним показником для криптопроєктів. IMX знаходиться на 31 місці рейтингу. Зараз в циркуляції 64,41% монет. Ринкова капіталізація становить майже 2,6 мільярди доларів. Серед інвесторів даної монети з Tier 1 такі фонди, як Coinbase Ventures, XRP Capital. Також інвестиції в даний проект робила збанкрутувала Alameda Research. 33,4% монет ще залишаються заблокованими. Розлоки будуть йти кожного місяця аж до 31 жовтня 2025 року, в середньому по 1,7% від максимальної пропозиції монет. IMX – це рідний службовий ERC20 токен протоколу. Три основні варіанти використання токена – це плата, стейкінг та управління. Загальна пропозиція IMX становить 2 мільярди із таким розподілом токенів. Розвиток екосистеми 51,74%, винагороди користувачів, гранти розробника, забезпечення ліквідності, маркетингові цілі. Розробка проєкту 25%, приватний продаж 14,26%, один рік кліфу, щомісячне розблокування протягом 2 років. Публічний продаж 5%, півроку розблокування. Фонд 4%. Ініціативи, пов'язані з розвитком екосистеми як надання ліквідності, однорічний кліф, щомісячне розблокування протягом 4 років.
У IMX було багато раундів збору коштів, і ви самі можете побачити на екрані. Давайте коротко пройдемось по тих інформацію, до яких відкрита. Отже, на seed раунді у 2018 році та на серії А у 2019 році було зібрано 2,4 мільйони та 15 мільйонів. Інформації про ціну немає. На private sale у 2021 році було продано 215 мільйонів токенів, що становить 14% загальної пропозиції. Інформації про ціну також немає. Також у 2021 році було проведено ще 6 раундів збору коштів. На першому з них зібрали 6 мільйонів доларів за ціною 2,5 центи. У даних інвесторів зараз 80,5 ікса. На другому раунді зібрали 400 тисяч за ціною 5 центів, у даних інвесторів 40 іксів. На третьому раунді зібрали ще 800 тисяч доларів за ціною 10 центів, у даних інвесторів зараз 20 іксів. На серії Б було зібрано 60 мільйонів, інформації про ціну немає. На четвертому раунді зібрали 4 мільйони, також за ціною 10 центів, у інвесторів також 20 іксів. На п'ятому раунді зібрали ще 6 мільйонів за ціною 15 центів, у даних інвесторів 13,4 ікси. На public sale на біржі Huobi було зібрано 960 тисяч доларів за ціною 16 центів, у даних інвесторів 12,6 іксів. Також у 2022 році була проведена серія С, на якій зібрали 200 мільйонів доларів. Інформації про ціну немає. Підсумовуючи, в IMX було проінвестовано багато коштів. У більшості інвесторів зараз від 12 до 80 іксів, що не так багато, як на мене, для такого крутого проєкту. На даний час від фінансового регулятора SEC претензій до IMX немає, що безперечно є плюсом даної монети. Так як IMX це токен ERC20, то дану монету відповідно можна зберігати на більшості популярних гаманцях, які підтримують ERC20 токени. Зокрема на гарячому гаманці Trust Wallet та на холодних гаманцях Ledger, Trezor та SafePal. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки YubiKey в Україні з купоном на знижку в 3% можна знайти в описі відео. Давайте розглянемо графік монети IMX. Монета вже показала дуже гарний ріст, відросла від свого дна 2022 року аж на 430%. Від попереднього піку зараз знаходиться в просадці на 53%. Зараз найближча зона супротиву знаходиться на 2 доларах 85 центах. Дана монета не бачила повноцінного бичого ринку. Якщо поглянути на графік капіталізації, то вона вже більша, ніж була у 2022 році. Прогнозувати, до яких значень виросте дана монета, важко. Але враховуючи популярність та хайповість ігрової тематики в крипті, я думаю, що 10 іксів від сьогоднішньої ціни буде цілком досяжно. Підсумовуючи, я ставлю монеті IMX 7 балів з 10. Це гарний проект, який я тримаю у портфелі. І якщо ціна буде знижуватися, то буду накопичувати ще. Але інвестувати в дану монету чи ні, кожен приймати повинен рішення самостійно, враховуючи всі ризики. На цьому все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.